Хайли мейли, з вами Шурупко. Поступило питання, як настроїти прес DEP-2. То нам потрібен ключ, нам потрібна матриця, бажана для люверса. І ми будемо користуватись тільки ключем. Даний прес виставляється по висоті, і також можна встановити силу удара. Сила удара, тут стоїть дві ударних пружини. Якщо ми будемо відкручувати, сила удара буде зменшувати. Якщо ми будемо закручувати цю гайку, то сила удара буде сильніша. Як нам його відцентрувати? Нам потрібно просто вставити сюди матрицю таким ось образом. Відкрутити, тут стоїть шестиграннички, тут і тут. Нам потрібно їх відкрутити. Ось отак ось становиться, болтається прес. Далі ми робимо простий крок. Ось так ось вниз його. Центруємо просто, щоб він був, сходився з цим ось пальчиком, який тут болтається. Ми ось так ось кладемо, щоб все сходилося, і закручуємо. Бувають випадки, коли оця штучка, вона стоїть криво, ми її теж можемо відрегулювати, ось таким ось просто відкрутити її. І також ми її можемо регулювати, можемо, коли обтягуємо пуговиці, ми її взагалі можемо зняти, для того, щоб тут просто матрицю на цю платформу поставити. Ну ось таким ось образом ми просто центруємо прес. Нічого сложного в цьому немає.